Я вважаю, що ми не можемо собі дозволити до моменту, коли відбудеться перехід на суспільне мовлення, знищити державні чи комунальні телекомпанії. В прямому сенсі слова знищити або в опосередкованому сенсі знищити, тому що теперішній бюджет на 2013 рік – це бюджет по тихого знищення обласних телерадіокомпаній передовсім, тому що якщо перше національне, і ми виконуючого керівника послухаємо, я вважаю, що в них ще хоч якийсь ресурс, як так мовити, ключового мовника національного, що має угоди з мовною спілкою, має певні можливості там, трансляційні і так далі, хоч якийсь шанс вижити є, то уявіть собі ситуацію, середньостатистична, там, наприклад, центральноукраїнська обласна телерадіокомпанія, якій профінансовано десь із 12 годин мовлення 2 години мовлення.
17 березня виповнюється 3 роки, рівно 3 роки з того моменту, коли нова команда зайшла на Національну телекомпанію України. В принципі, ми вважаємо, що останні 3 роки були надзвичайно успішним часом в діяльності Національної телекомпанії і фактично унікальний час взагалі для телеканалу, тому що вперше, по крайній мірі, за той період, коли GfK працює з українським ринком, ми змогли підняти канал з 16-17 на високе 7 місце за головними показниками телеперегляду. От всі наші проблемні питання стосуються виключно однієї сфери – це фінансування. На сьогодні забезпеченість фінансами в нас близько 26%. Що це означає? Декілька просто прикладів. По-перше, в нас є такий, ну, скажімо, стаття видатків – це трансляція. Да? Ви знаєте, що ми виробляємо контент, нам його треба ще поширювати. На трансляцію в нас виникла за минулий рік кредиторська заборгованість близько 10 мільйонів гривень. І при нашій потребі сьогодні близько 100 мільйонів гривень ми отримуємо лише 16% від цієї суми. Не хочу вам якось так дуже-дуже, скажімо, багато цифр якихось вам наводити, але для нас це означає те, що в аналоговому і цифровому форматі при нинішніх обсягах мовлення ми мали б уже зупинитися 10 березня, тобто у нас вже ці кошти вийшли, ми зараз вже ведемо трансляцію, скажімо, на майбутні періоди за ті кошти, які, можливо, ще якось заробимо. Окремо перед нами зараз стоїть завдання скоротити чисельність працівників Національної телекомпанії України. За результатами колегії, яка провела Держкомтелерадіо, перед нами зараз стоїть такий показник, як 15%.
Взагалі, по суспільному мовленню воно може існувати лише за трьох умов. За умови, по-перше, запиту суспільства на це мовлення, за існування політичної волі керівництва і за існування тієї необхідної рівня необхідного економічного забезпечення і рівня життя громадян, які здатні утримувати цей засіб масової інформації. І якщо стосовно запиту, тут проблем немає, ми вже багато років говоримо про те, що воно має бути, це мовлення. Якщо стосовно волі керівництва теж маємо декілька проєктів законів, які зараз обговорюються, то основна проблема виходить Залишається на тому ж самому економічному рівні. Якщо дозволити суспільному мовленню вести комерційну діяльність, знову ж таки це, ну, буде, власне, зміною вивіски національної телекомпанії на суспільну компанію з тими ж самими проблемами. Якщо залишити лише бюджетне фінансування, ми бачимо, в 26% від потреби, ну, не зможе існувати така компанія. Про податок на телебачення, який би накладався на громадян при нашому рівні доходів, при нашому рівні життя, я не думаю, що це можлива річ взагалі. Тому, ну, власне, ситуація виглядає таким чином, що, приймаючи рішення стосовно компанії, критикуючи компанію за ті чи інші нюанси в їх мовленні, ми маємо враховувати ті об'єктивні фактори, в яких вона існує.
Вже протягом, напевно, останніх 12 років підтримуємо створення закону і створення якогось реального механізму існування суспільного мовника. Але, тим не менш, хотіла би зупинитися на закликах Першого національного з кінця січня на, ну, і точніше, таких відкритих питаннях на фінансування комерційних телеканалів чи частки комерційних телеканалів передати на фінансування суспільного мовника. Ну, це неможливо, тобто це неможливо якби в принципі, це неможливо, ну, ні з логічних, ні з теоретичних причин, а лише, ну, із фінансових. Та? Але так само, якби, ну, давайте подивимося на зміст цієї проблеми. Тобто комерційні мовники, вони конкурують там в певному середовищі і задовольняють якби певні потреби телеглядачів, які в принципі однакові. Далі просто кожен відрізняється контентом і своєю можливістю забезпечити цей контент на потреби таких телеглядачів. І суспільний мовник, чи державний, який виконує якби запит суспільства, повинен виконувати трошки інші запити. От якраз виконувати те, чого не здатні зробити комерційні мовники. І відповідно, якщо перетворити такого комерційного, віддати гроші з комерційних мовників на існування такого суспільного мовника, то він буде конкурувати з ними на тому самому ринку, на ринку комерційної реклами, на ринку кадрів, на ринку того самого контенту, який власне забезпечує потреби телеглядачів комерційних мовників. Тому єдина, скажімо, відповідь, як телеглядачі, як громадяни, звичайно, ми готові фінансувати і вкладатися в тих внесках, яких прийме парламент в тих частках. Але як частка фінансування з комерційного ринку чи, скажімо, з доходів телеканалів, тобто це, в принципі, ну, не повинно стояти на порядку денному сьогодні.
Вплив Держкомтелерадіо на формування редакційної політики в рамках неважливо, які тут гроші. Взагалі є вплив на редакційну політику, ну, це одразу робить Держкомтелерадіо органом цензури.
Ми можемо говорити про те, що да, тут абсолютно якісь можуть бути там критерії у держави, там висвітлення тощо, але в будь-якому разі, якщо є вплив на редакційну політику органу державної влади, ну все, крапка, це підпадає чітко під визначення цензури. Тому я б сказала так, що найперше, найголовніше завдання, яке ми маємо зробити не просто там колись, а до травня 2013 року в рамках підготовки угоди про асоціацію між Україною і ЄС, це позбавити будь-якого впливу на редакційну політику органів державної влади і місцевого самоврядування. Це є абсолютно, абсолютна вимога Ради Європи. І, звичайно, що той законопроект базовий про телебачення і радіомовлення, який зараз розробляється робочою групою Комітету по свободі слова, я думаю, що він має враховувати всі ці напрацювання і проблемні питання, які от ми набули тим досвідом не створення редакційних рад, поганої їх роботи, так само і наглядових рад. Він має це врахувати, і це дійсно дуже хороший шанс.
Те, на що ми будемо найбільше звертати увагу при оцінці законопроектів про суспільне телебачення і суспільне радіо, це питання громадського, дійсно громадського контролю за їх наповненням. Ну і ще одне таке твердження, можливо, дуже суперечливе, це те, що, на жаль, на сьогоднішній момент основною проблемою до програмного наповнення суспільного телебачення і державного телебачення, яке наразі існує, є відсутність у держави чіткого усвідомлення про потреби населення і деяке зловживання державою своїми виховними функціями, які виражаються у такому патерналістському підходу до формування програмної концепції вимог до телебачення і радіомовлення в Україні. Було б дуже добре, якби все ж таки програмне наповнення відповідало потребам, дійсним потребам населення і аудиторії, а не уявленням політиків, уявленням посадовців про те, що мають дивитися громадяни. Тому що ми вже мали телебачення і радіо, яке ідеально задовільняло потребам держави за радянських часів, і ми пам'ятаємо, як в багатьох домогосподарствах у телепрограмках були окреслені художні фільми о 7 вечора і новини о 9 вечора, а все інше проходило повз уваги більшості населення.
Дуже помітно, що держава дуже сильно впливає на інформаційну політику вашого каналу. Як цього можна уникнути, хоча б якось боротися з цим?
Скажімо, сьогодні прозвучала дуже цікава ідея щодо створення наглядової чи громадської, чи редакційної ради. Наскільки я розумію, ці ідеї дуже-дуже сильно перекликаються з одним з головних особливостей взагалі всіх законопроєктів щодо створення суспільного телебачення, які якраз полягають у тому, що фактично редакційну політику на каналі буде визначати громадська рада, яка буде спеціально створена. На сьогодні у нас є декілька питань щодо того, які саме люди взагалі мають у неї увійти, але мені здається, що це дуже-дуже правильний крок. І ви зверніть, будь ласка, увагу, що фактично всі законопроекти щодо створення суспільного телебачення, вони так чи інакше не передбачають створення громадської ради. Я вважаю, що якщо буде створена така рада, дійсно в суспільстві буде набагато більший ступінь контролю над, скажімо, всім тим, що буде вироблятися на нашому каналі, взагалі на будь-якому мовнику, який буде працювати в режимі суспільного телебачення.
От ідея, яку я хочу сьогодні запропонувати, це запропонувати і президенту, і уряду, значить, відмовитися від принципу формування наглядових рад із чиновників. Як компроміс я пропоную і депутатів не пропонувати до наглядових рад, і зробити наглядові ради як громадські ради із числа авторитетних людей, що представляють громадськість, фахівців галузі медіа, і щоб ці наглядові за формою громадські за змістом ради визначали програмну політику, тобто впливали на те, що показується на каналах, які програми робляться. Факт, власне, щоб ці громадські ради були захисником державних і обласних телерадіокомпаній від центральної чи місцевої влади. Але, звичайно, треба якнайактивніше рухатися в частині і створення законодавчих умов для того, щоб, наприклад, громадські ради не ми просили уряду через наглядові формування, а, очевидно, законом визначити процедуру, як громадські ради формуються, щоб вони були незалежним ключовим органом в державних комунальних медіа. Ну і, звичайно, от пройти шлях все-таки із прийняттям закону про суспільне мовлення і вивести від прямого підпорядкування чи парламенту, чи уряду, чи обласних адміністрацій.